Купив собі чоловік новий будинок, великий, красивий, а поруч з ним фруктовий сад. А іншому будинку жив заздрісний сусід. Постійно йому підкидував під ворота якісь сміття, постійно робив якусь злісну гидоту. І от одного дня з першого будинку прокинувся сусід в настрої доброму, вийшов на ганок, а тут бачить відро з сміттям. Він взяв то сміття, висипав, гарно до блиску помив відро, пішов, назбирав найсоковіші, найсоковіші яблука, великі, гарні, і пішов до сусіда. Стукає двері, а сусід каже: "Ну нарешті, я його вивів. Зараз будуть скандали". Відкриває він двері, а сусід каже: "Хто чим багатий, той і тим ділиться". Насправді ми в своєму серці треба запитатися, чи ми маємо заздрість до інших. Важливо любити і робити добро іншим, ділитися тим, чим наше серце багате. Нехай Господь вам цьому допомагає. Гарного вам дня!